Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі «Просто смакота від Марії». Але якщо ви бачите біля мене мою внучечку Діану, то це означає те, що ми сьогодні будемо вас знайомити з українською народною піснею. Сьогодні це буде пісня, яку виконувала наша відома дуже співачка в Україні, я думаю, і за межами України, Лариса Кириченко. От, і це буде пісня «Ой, гарна я гарна». Так, давай, Діанка.
Ой, гарна я гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я гарна, як тая горлиця. Най ми ся уступить, гей, гой, най ми ся уступить, гей, гой, най ми ся уступить з пуття парадниця. Най ми ся уступить, гей, гой, най ми ся уступить, гей, гой, най ми ся уступить з пуття парадниця. З пуття парадниця, з поля робітниця. З пуття парадниця, з поля робітниця. Бо я така гарна, гей, гой, бо я така гарна, гей, гой, бо я така гарна, як з неба зірниця. Бо я така гарна, гей, гой, бо я така гарна, гей, гой, бо я така гарна, як з неба зірниця. Ой, гарна я гарна, бо ся не малюю. Ой, гарна я гарна, бо ся не малюю. Я на своє личко, гей, гой, я на своє личко, гей, гой, я на своє личко фарби не купую. Я на своє личко, гей, гой, я на своє личко, гей, гой, я на своє личко фарби не купую. Гарна була, гарна, не було ми пари. Гарна була, гарна, не було ми пари. Так за мною хлопці йшли, гей, гой, так за мною хлопці йшли, гей, гой, так за мною хлопці йшли, як дощові хмари. Так за мною хлопці йшли, гей, гой, так за мною хлопці йшли, гей, гой, так за мною хлопці йшли, як дощові хмари.
Ось така ось була сьогодні пісня, дівчатка. Я вам всім бажаю бути гарними, щасливими, поменше накладати на обличчя фарби, <laughs> бути природніми, от, не бути схожими всі одна на одну, тому що зараз такий час, що дівчата <laughs> так себе прикрашають, що всі схожі одна на одну, а бути особистостями. От, будьте всі здорові, щасливі, слухайте українські народні пісні, любіть українське, поширюйте українське. Всім до зустрічі!